Лучанка Любов Якимович, мама двох дітей Дмитра і Матвія, зараз перебуває у декретній відпустці. Каже, відчула потребу у психологічній допомозі. Ще до війни разом з чоловіком, який боронить Україну, взяла участь у проєкті «Психосоціальна допомога учасникам бойових дій».
Коли ти розбираєшся вже з психологом, оці всі якісь моменти, ти починаєш розуміти причину. І це головне. Ти вже можеш подивитися збоку на ситуацію, не впадати там зразу там в нерви чи сердитися, дратуватися, а подивитися, зрозуміти, чого дитина себе так веде, чого чоловік так сказав і як, як реагувати на це.
Під час роботи з психологом навчилася застосовувати психологічні техніки для заспокоєння і контролю емоцій, розповідає Любов Якимович. Психологиня Лариса Засєкіна, яка займалася з військовими і їх родинами, каже, коли є психологічна травма, важливо залучати сім'ю.
Ступінь переживання травматичного досвіду залежить не стільки від міри самої травми, як від того соціального оточення, від тієї соціальної підтримки, яку ця людина отримує. А де може бути отримано кращу соціальну підтримку, ніж в сім'ї? І тому ми теж вирішили, що ми будемо займатися з дружинами учасників бойових дій і надавати їм допомогу, тому що вони її дуже потребують.
Проєкт «Психосоціальна допомога учасникам бойових дій» був безплатним і передбачав вивчення англійської мови, каже Сергій Засєкін, який навчав іноземної. Говорить, знання англійської допомагає адаптуватися до сучасних вимог і робить людину упевненішою.
Відкрити свій бізнес, спільне підприємство, потрібно знання англійської мови. Написати, наприклад, резюме своє чи пошук роботи, потрібна англійська мова. Але якщо в людини є мотивація, вона може і спочатку почати і набагато більше здобути навичок розмовного, з розмовного мовлення англійської мови, ніж та людина, яка не має цієї мотивації.
Любов Якимович психологічну підтримку отримувала майже п'ять місяців і зараз радиться з психологом, бо, говорить, дбати про психічне здоров'я важливо. Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.